Усім привіт! Хто сказав, що будівельна суміш лише для будівництва?
А хто сказав, що нею не можна створити шедевр?
А хто сказав, що діти не можуть приборкати будівельну суміш?
А хто сказав, що будівельна суміш дітям не іграшка?
Отже, ми сьогодні спробуємо довести, що будівельна суміш – цікавий матеріал для дитячої творчості.
Пропонуємо зробити картину.
Вона буде рельєфною.
Що таке рельєф?
Рельєф має походження з латинської «ревело».
Що означає підіймаю.
Тобто рельєф – це сукупність нерівностей поверхні.
Ми й будемо утворювати нерівності на поверхні.
Будівельною сумішшю.
Поверхнею може бути картон, фанера, Д В П.
А ми пропонуємо використати саме плитку для підвісної стелі.
Опановувати будемо фінішну шпаклівку.
Додаємо суміш у воду, ретельно розмішуємо, щоб було схоже на сметану.
Частину шпаклівки переносимо на поверхню.
Та розподіляємо рівним шаром.
Для цього вам знадобиться або шпатель,
Або не потрібна пластикова картка.
можна навіть ложкою.
Перший рельєф буде хвилясті лінії.
Їх проведемо звичайною виделкою.
Ось так виглядає перший рельєф.
Тепер фінішною шпаклівкою можна створювати квіти.
Знову робимо розчин.
Далі нам потрібен стакан та кондитерський мішок.
Наповнюємо мішок сумішшю.
Піднімаємо мішок та відрізаємо кінчик.
Якщо бажаєте тоненькі лінії, то й відрізаємо трішки.
Чим більше зріз, тим товща лінія.
Робимо серединки квітів.
Тепер можна малювати пелюстки.
І якщо вони будуть не дуже рівненькими, не переймайтеся.
Додайте нові й нові пелюстки.
Рельєфні квіти маємо.
Малюємо стебла й листочки.
Ну що ж, ми вирішили, що рельєф закінчено.
Дайте час картині для висихання.
Далі її можна пофарбувати.
А ми, поки вона не висохла, покриємо блискітками.
Ми обрали кольори блискіток синього та золотого. Здається, роботу закінчено.
Хто як? А я так думаю. Це шедевр.
Найголовніше це спонукати до творчості наших глядачів.
І тоді шедеврів буде безліч.
Творіть та радійте разом з нами!